Шукаєш, де зібрати дітей до школи і не за всі гроші світу? Тоді йдемо разом в гуртівню kancbaza. Знайти її можна ліворуч від тролейбусного депо на радіозаводі. Kancbaza має крутий асортимент шкільної продукції, зошити на різну кількість сторінок з унікальними обкладинками. А які круті щоденники! Різноманіття канцтоварів тут дійсно вражає. Звичайно, є й неймовірно гарні та стильні рюкзаки і пенали на любий смак. А як же до школи без ланчбоксу та улюбленої пляшки для води? Також не забуваємо про приладдя для творчості: фарби, олівці, маркери та, звичайно, альбоми. Величезний вибір ручок та простих олівців, приладдя для креслення та багато іншої прикольної канцелярії. До речі, при купівлі від трьох штук діють оптові ціни. І це дуже вигідно. Отже, кожна дитина буде в захваті від асортименту, а батьки від оптових цін. Ще є безкоштовна доставка. Запам'ятай, вигідний магазин канцелярії знаходиться по вулиці Данила Галицького, двадцять п'ять, радіозавод. Деталі читай в описі.